Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. На Полтавщині пройшла конференція «Сталий Миргород». Світлофори ще на чотирьох перехрестях Полтави обладнали голосовим супроводом. Близько ста учасників зібрали всеукраїнські змагання «Сильні України» у Щербанях. А тепер про це та інше докладно. Соціальні допомоги через пенсійний фонд. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року організація розпочала призначення та виплату деяких видів соцдопомоги, які раніше адмініструвалися органами соціального захисту населення. Йдеться, зокрема, про допомоги В П О, родинам із дітьми, особам з інвалідністю, чорнобильцям, студентам, багатодітним родинам. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Понад тисячу осіб звернулися з початку липня цього року до Пенсійного фонду в Полтавській області за отриманням державних виплат. Нагадаємо, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року організація розпочала призначення та виплату деяких видів соцдопомоги, які раніше адмініструвалися органами соцзахисту населення, розповів начальник управління обслуговування громадян Пенсійного фонду Володимир Проходовський.
Одні з них – це допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, допомога малозабезпеченим сім'ям, соціальні стипендії, виплати чорнобильцям, пакунок малюка, допомога при народженні дитини.
Подати заяву на отримання держвиплат можна трьома способами: особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, через ЦНАП та онлайн-портал Пенсійного фонду України або застосунок «Пенсійний фонд», говорять фахівці.
У людей тепер є вибір, чи їй ближче звернутися до ЦНАПу, чи до пенсійного фонду. А перелік питань загалом той же самий. Це подача заяв на ті види допомоги, які до нас перейшли, просто пов'язано із зручністю чи близькістю або ЦНАПа, або сервісного центру пенсійного фонду.
Нагадаємо, якщо людям вже призначено допомогу органами соцзахисту, виплата продовжується автоматично, але здійснюється Пенсійним фондом України.
Масштабна конференція «Сталий Миргород» об'єднала більше ста учасників з різних регіонів України та з-за кордону. Вона була присвячена презентації програми комплексного відновлення Миргородської міської територіальної громади. Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті.
вісімнадцятого липня у Миргороді відбулася конференція «Сталий Миргород». Більше ста учасників з різних куточків України та з-за кордону об'єдналися навколо презентації програми комплексного відновлення території Миргородської міської тергромади. В центрі стратегічних обговорень – зелене відновлення, бізнеси, які заходитимуть в громаду, підтримка розвитку сіл району та інші післявоєнні виклики.
На сьогодні цей документ показує вектор, як повинна розвиватися громада. Перш за все, економічні показники.
А що може бути цікавого для бізнесу, який потенціал громади, тому що саме бізнес – основа розвитку будь-якої громади, це податки, це робочі місця. Друге питання дуже важливе – це демографія. І сьогодні громада повинна працювати над тим, як зробити так, щоб молодь залишалася в громаді, розвивала громаду.
Програму комплексного відновлення розробляли з листопада дві тисячі двадцять четвертого року під координацією Миргородської міської ради за технічної підтримки ООН «Хабітат», програми ООН щодо сприяння сталому розвитку населених пунктів. В розробці документу брали участь українські громадські організації за фінансової підтримки уряду Німеччини. Програма є основою для розроблення містобудівної документації, зокрема для формування інклюзивного простору, підкреслили учасники конференції.
Маємо е, розуміти, що ми будемо робити, коли закінчиться війна, як адаптувати міста е, до людей, е, які будуть мати інвалідність. Миргородська громада вже показує приклад, показує лідерство і працює над тим, щоб розвиватися, задає таку високу планку. Миргородська громада одна із перших об'єдналася, створилась громада, і вже вони жили по-новому.
Тут присутні народні депутати, тут присутні голови громад як Полтавської області, так і сусідніх регіонів. Тут присутні іноземні партнери. Чому саме Миргород? Ну, тому що Миргород демонструє ефективну співпрацю з міжнародними партнерами. Миргород демонструє стратегію розвитку Миргородської громади. Є план відновлення, є бачення ветеранської політики. І оцей досвід сьогодні, ну, фактично масштабується, тому що Миргород на сьогодні кейс-стаді.
Програма комплексного відновлення території Миргородської міської територіальної громади – це результат ретельного аналізу даних, консультацій з громадськістю та навчань.
Це підсумок двохрічної роботи над планом відновлення Миргородської громади. Це програма відновлення. Цю програму ми створювали спільно із ООН «Хабітат», який був нашим партнером і фінансовим партнером в першу чергу. Але ця програма створювалася всією громадою, і бізнесом, і громадськими організаціями, і депутатами, і просто громадянами. Вона включає всі абсолютно галузі громади, всі абсолютно. Освіту, медицину, будівництво.
В рамках конференції відбулися кілька тематичних панельних дискусій. Йшлося про просторово-планувальну спроможність, енергетичний сталий розвиток та формування ветеранської політики.
Одна із панелей, які проходять на сьогоднішньому заході, вона присвячена саме ветеранської політиці. І нещодавно у нас на базі курорту Миргороду пройшло навчання, це спільно з громадською організацією «Коліщата», пройшло навчання саме для Е, фахівців із супроводу ветеранів, співробітників територіальних органів комплектування та соціальної підтримки з приводу роботи з сім'ями військовополонених і зниклих безвісти. Це один із таких напрямків важливих, яким займається саме уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
Учасники конференції виділили сильні сторони громади та сформували основне стратегічне бачення її розвитку.
Сильні сторони – це команда професіоналів, люди. Другий момент – це, звісно, унікальність курорту, і географічне розташування, і природні ресурси. Третій момент – не тільки розвивається сама центральна садиба як місто Миргород, а й навколишні території, які стали частиною Миргородської громади.
Крім Миргорода, програму сталого розвитку за підтримки міжнародних партнерів вже розробила Сергіївська громада. Надалі в планах презентація аналогічної програми в Опішні, зазначили на конференції.
Світлофори ще на чотирьох перехрестях у Полтаві упродовж тижня обладнали голосовим супроводом. Заговорив світлофор і в центрі міста на перехресті вулиць Небесної Сотні та Стрітинської. Для чого встановлюють голосовий супровід, а також як ставляться до голосових сповіщень полтавці, зокрема люди з інвалідністю. Дивіться у сюжеті.
Перехід вулиці Небесної Сотні дозволено. Закінчуйте перехід. Заборонено перехід.
На перехресті вулиць Небесної Сотні та Стрітинської світлофор оснастили голосовим супроводом. Його додали до звукового зворотного відліку переходу. Голосові сповіщення потрібні, а особливо для людей з порушеннями зору, каже полтавець Руслан. Він людина з інвалідністю.
Є особи, які мало бачать або не бачать, то це перший сигнал для того, щоб переходити дорогу. Плюс сигнал про те, що закінчується перехід.
Голосовий супровід – це в першу чергу безпека, говорить регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю України в Полтавській області Ірина Твердохліб. Увагу варто приділяти і гучності звуку сповіщення, і визначеній тривалості переходу.
Головне для озвучуваного світлофором – це щоб людина, яка має порушення зору, почула гучно, почула е, саме звук про сповіщення, про початок і завершення переходу, щоб проговорювалися вулиці. Є такі складні перехрестя, і незрозуміло, куди можна йти, щоб саме перехрестя, отой відрізок, був регламентований ще по часу, щоб людина встигнула перейти.
Полтавці діляться своїми враженнями від встановленого голосового сповіщення.
Існує ж категорія людей, яким таке озвучення необхідне. Є так є. Взагалі-то мене воно не дратує, принаймні.
Інформація людину якби визиває на уважність.
Ну, по-перше, я зараз трішки не виспалась, воно нагадує.
Дитина там, да, біжить, оп, не бачить, який світ, спішить. Почує, може, Прислухається.
Нормально ставлюсь. А тут же працює світофор, можна і без голосового сообщения.
Висловлюють пішоходи і свої пропозиції.
Мені здається, п'ятнадцять секунд – це замало, щоб перейти дорогу. Нажав на кнопку, і світлофор змінює свій колір через п'ять-десять секунд. І, відповідно, пішоходи можуть переходити на тому відрізку дороги. Плюс е, е, ця кнопка розміщена так, щоб могла і дитина нажати, відповідно, перейти в безпечному місці дорогу.
Оснащення світлофорів голосовим супроводом у період з сьомого по п'ятнадцяте липня провели на чотирьох перехрестях у Полтаві, каже керівник міськсвітла Руслан Решетило. Крім Небесної Сотні Стрітинської, це також Європейська Панаса Мирного, Європейська Героїв Чорнобильців, Зіньківська вокзальна.
Людей з вадами зору збільшується кількість. То зараз є і ветерани з вадами зору, і багато людей є приїжджих, які не розуміють, щоб люди розуміли, яку вулицю конкретно вони переходять, щоб не просто клацання було, а світлофор конкретно казав назву вулиці. Ми зараз переоснащуємо всі світлофорні об'єкти, які були оснащені засобами звукового супроводу. Є, на жаль, застаріле обладнання, і будемо закупати нові.
За словами Руслана Решетила, надалі всі світлофорні об'єкти в Полтаві планують обладнати засобами голосового супроводу.
Нашестя сарани спостерігається в Запорізькій та Херсонській областях. Аграрії Полтавщини побоюються, щоб хмари ненажерливих комах не дісталися і наших полів. Чи існує така загроза та як вберегти зелені насадження, розповідаємо у сюжеті.
Наталка, глянь, що в тебе в дворі твориться.
Запорізьку область атакувала марокканська сарана. Нашестя ненажерливих комах спостерігається і на Херсонщині в межах села Борозенське. Фахівці головного управління Держпродспоживслужби Полтавщини заспокоюють: сарана атакує переважно південні регіони. Водночас додають, ці комахи мігрують на десятки, а іноді й на сотні кілометрів за добу. Тож загроза їхнього поширення на нашу область реальна.
Зелену рослину вона підгризає так, що ніби вона побита градом. Вона вже мігрує і до Дніпропетровської області. Зі знайомим фермером спілкувався, добралась вона і до Нікополя. Тож ті, хто вирощують польові культури, овочеві культури, починають вже заходи боротьби з сараною до її масової появи.
Поля, де вирощують культури в промислових об'ємах, варто обробити пестицидами. Невеликі городи можна захистити сіткою, говорить фахівець головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області Ігор Поляков.
Якщо це теплиці, теплиці що роблять? Навішують на вікна, на двері затіняючу сітку або сітку від комах і тим самим убезпечують свої Зелені насадження від сарани.
Найбільший ризик появи в Україні сарани – перша-друга декади липня. Те, що до Полтавщини ці коники не дістануться, сподівається садівник Андрій Прилепко. Адже, додає він, захист від цих комах – справа доволі затратна.
Сарана – це агресивний, масовий, голодний шкідник. І вона, якщо їсть, то вона їсть. Звісна справа, можна обробляти поля, але це дуже затратно. Звісна справа, стовідсотковий захист – це якщо вашу ділянку обтягнути сіткою. Але сітка – це дорого і фактично нереально. А сарана може прилетіти, може не прилетіти. Якщо дивитися на це здраво, то захисту адекватного і більш-менш рентабельного від сарани я, в принципі, не бачу. Тому краще, щоб її у нас не було.
Андрій Прилепко згадує, востаннє сарана атакувала Полтавщину більше десяти років тому і не так масово, як це спостерігається в південних регіонах України.
Дев'ять тварин із сорока семи вдалося прилаштувати під час лапкофесту. Це шість котів та три песика, повідомила начальниця дільниці регулювання чисельності бездоглядних тварин ка те пе шістнадцять двадцять вісім Людмила Хоменко. Нагадаємо, дев'ятнадцятого липня у Полтаві відбувся фестиваль, спрямований на пошук нових родин для собак і котів.
Кожна тваринка перед тим, як була доправлена до Лапкофесту, пройшла ветеринарний огляд, отримала необхідні вакцинації, обробки і мала реєстраційну картку з відповідними відмітками. Кожен новий власник проходив співбесіду і на основі співбесіди заповнював договір прилаштування, де вказував свою адресу.
У Щербанях відбулися всеукраїнські змагання «Сильні України». Близько ста учасників взяли участь у спортивному заході. Це ветерани війни, військові та правоохоронці з понад дванадцяти областей. У яких видах спорту змагались вони, дивіться далі.
Полтавщина, Щербанівська громада, село Розсошенці.
У Щербанівській громаді відбувся всеукраїнський турнір «Сильні України». Учасники змагань – ветерани війни, військовослужбовці, представники силових структур.
У нас цей зал, він в основному для міні-футболу, теніс, волейбол. І ми ще проводимо самі різні змагання. Це і кіокушинкай, це і е, бокс, це інші види спорту. На сьогодні ми маємо честь приймати Федерацію стронгмену України в рамках змагань «Сильні України». Тут і ветерани війни, які втратили кінцівки, тут і ветерани, які і на даний час захищають честь, захищають нас.
Головний суддя змагань – почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк.
Сьогодні у нас відбуваються не зовсім стандартні для ветеранських змагань захід.
Сьогодні командні, командні змагання. Загалом, мабуть, ви вже знаєте, зареєструвалося двадцять шість команд, шістнадцять ветеранських і десять мілітарі.
На змаганнях зібралося близько ста учасників з понад дванадцяти областей України.
Спортсмени будуть змагатись в командах. Команда складається з трьох осіб. І будуть наступні спортивні дисципліни. Це веслування на концепт два, веслувальному тренажері. Потім це буде естафета зі стронгменівським інвентарем. І для категорії мілітарі, тобто військовослужбовці, ще буде додаткова функціональна естафета, яка буде складатись з таких більш класичних вправ.
Ми будемо слідити за правильним виконанням вправ, щоб були фіксації, щоб наші спортсмени робили все правильно.
Учасники змагань говорять, підготовка до турніру тривала у спортзалі.
Хожу в зал в тренажерний. Підготовки як такової не було, треба просто спробувати. Прийшов, спробував, подивився на свій мінімум, тобто що ти можеш. Я пішов в зал і, ну, отрабатуєш і все. Якби. Сложного на самом деле нічого нема. Сложніше всього це зробити перший шаг.
Підтримати наших ветеранів, прийняти участь і подивитися на те, як люди з обмеженими можливостями намагаються і, так сказати, не здають назад.
Такі змагання для військових корисні як для фізичної форми, так і для психологічної розрядки, підкреслює начальник Полтавської районної військової адміністрації Дмитро Романов. Говорить, допомагали в організації турніру.
Ми допомагаємо насправді зорганізувати змагання. І минулого року в Полтаві проводилися, і цього року також от зараз в Щербанівській територіальній громаді. Я скажу так, це дуже позитивна історія. І, знаєте, ми ж будуємо країну, яка шанує ветеранів.
Переможців нагородили медалями і цінними призами, зокрема спортивним харчуванням. Вже у Києві за два тижні відбудеться черговий етап, а фінальними змаганнями буде національний відбір, який відбудеться п'ятого-сьомого вересня у Буковелі. За підсумками усіх турнірів буде сформована національна збірна.
Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра і побачимось.